Комплект реанімаційного обладнання для немовлят передала пологовому відділенню першої міської лікарні швейцарська міжнародна організація Lift Ukraine eV. Тетяна Горіна, завідувачка відділення інтенсивної терапії для новонароджених, говорить, реанімаційний стіл – це суттєва допомога новонародженим дітям.
Такий стіл, ну, важливий як місце, де він поміщається для лікування. І е, це величезна частина лікування, збереження його температури. От після харчування, мабуть, на другому місці у новонароджених, ну, не мабуть, а точно це його температура, тому що від цього залежить його здоров'я також у тому числі, і вона має бути е, нормальна, ми маємо її забезпечити. Сам, самого новонародженої дитини погана терморегуляція, це ми за неї робимо. В даному випадку реанімаційний стіл. Дитина знаходиться у комфортних теплових умовах, зберігається е, тепловий ланцюжок, можна надавати і фототерапію, це особливість така лікування жовтяниці, метод лікування жовтяниці, і респіраторну підтримку. Можна спокійно вимірювати всі життєві показники, пульсоксиметрію, тиск і так далі. Є вільний доступ до дитини. Так само до дитини має вільний доступ і мама. У нас в реанімаційних відділеннях батьки відвідують дітей.
Лікарка-акушерка-гінекологиня Людмила Лебідь приймає пологи тринадцять років. Вона каже, що реанімаційному обладнанню завдячує чоловіку, жінка якого народжувала у неї дитину.
Молода сім'я народжувала у мене другі пологи дівчинку свою, і потім пізніше тато зателефонував, що є допомога, тата звати Іван, що є така можливість отримати препарат системи для реанімації новонароджених. Звичайно, ми погодились, тому що це важливо для нас, для наших діток.
Світлана Данилюк, завідувачка пологового відділення, каже, що у зв'язку зі збільшенням народжуваності у порівнянні з минулим роком та випадків ускладнень при пологах, такий реанімаційний стіл потрібний.
Якщо брати за минулий рік, то в порівнянні з минулим у нас десь приблизно за сім місяців вже на сто п'ятдесят дітей більше. Переселенців до нас поступають. І жінки, які передчасно народжують, і жінки, яким треба необхідно надати допомогу, і їхнім діткам. І коли нам запропонували, ми, звичайно, двома руками за.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.